Короче, друзі, привіт, Life, короче, зараз вообще просто я починаю такий влог, може, я думаю, може буде останній може за місяць вересня, бо тому що, самі розумієте, я переходжу в п'ятий клас, і це буде, думаю, трошки важко. Вот, тому, надіюсь, він буде цікавий, тому що ж, погнали. Коротше, я була недавно знімала один влог, і я там дещо не дознімала, тому не виклала вам, вибачте. Вот, зараз у нас година 10:14. Чому так рано? Я ніколи так рано не встаю. 10:14, тому що я зараз йду на танці, я вже зачесалася, маленький хвостик, бо мами нема. Вот, я вообще сама встала, прикидаєте? Вот, і велосипедки вділа, і футболку. Зараз я, коротше, буду чистити зуби, ну і пластинку заодно. Я вже, коротше, якщо почистила зуби і заодно пластинку. Я дуже хочу чистити вже на танці. Вот, тому, коротше, зараз виходжу. Що я розуміла, тільки що просто одна встала. Як там ще десь мій брат встав. Якщо ви не вірите, що зараз 10 година, от. Сьогодні субота, 21 серпня. І на вулиці взагалі дуже жарко. Коротше, зараз, я не знаю, певно, вже коли буду виходити, або що вам перезвоню, бо мені тільки що щось дзвонила подружка, а то я знаю. Всім поки що якось так, поки що всім пока. Всім привіт, я тільки що зустрілася з Настю. Вот, і ми вже, коротше, зараз йдемо у Марму на танці. Я думаю, ми не будемо там нічого, правда, знімати.
Та не будемо, конечно.
Вот. Тому, коротше, друзі, якось так. Зустрінемось вже коли зустрінемось.
Не знаю, коли будемо вже будемо в центрі.
Да. А, бо я не знаю, коротше, зустрінемось, я не знаю коли. Всім привіт, я, коротше, вже йду з танців. А вот Настя вже повела. І я зараз тут просто дуже дуже жарко на танцях, вообще просто жарко дуже. Я вже, коротше, побачите, йду, потім ще що. Зараз я йду, певно, ну, до хати, понятно. А, вот, і потім я маю піти ще в центр з подружкою погуляти. Вот, поки що, коротше, якось так. Не знаю, коли зустрінемось. Ну, коротше, я стараюсь знімати влог такий, типу, ну, стараюсь знімати влог, щоб він був трошки довгий, але бачите, ми вже скоро. Ну, окей, зустрінемося, я не знаю коли. Друзі, коротше, я тільки що вже пішла в магазин. У мене, ну, коротше, я вже в центрі. От, я щось собі буду купляти, я не знаю, чи я вам буду показувати, але може потім покажу якусь міні таку розпаковку. Коротше, поки що якось так, всім пока. Сімейка, коротше, я тільки що зайшла зараз в піцу. Вот, і тільки що купила собі, просто подивіться на це. Стіч мозаїку. Я думаю, сьогодні буду точно буду сьогодні складати. Я взагалі не знаю, де її відкопала. Вот, в АТБ. Вона просто вообще просто її так шукала. Вот, короче, сьогодні буду складати, зараз чекаю ще на яку піцу. І зараз, коротше, що купила чехольчик, і йду вам вже додому. Всім привіт, привіт, привіт. Коротше, я вже, коротше, прийшла до хати вже давніше до хати, і я вам не буду показувати розпаковку, бо тому що я там вже все розпакувала. Но покажу вам свій чехольчик такий гарнесенький. Розказую вам трохи про нього. Він тут такий виходить, а ви не почуєте. Тут можна пхати карточку або що? Карточку, щоб розраховуватися, або просто карточку. У мене при собі нема карточок, тому А вот, ні, чекайте, во є якась картка. Зараз запхну, і ви подивитесь, як вона виглядає. От так воно виглядає, тут можна її випхати. Ой, чекайте, в мене просто, якщо б було запханий той, мені просто то було файніше дивилось. Короче, вот такий чохольчик я собі купила. Прозорий, але він, думаю, скоро вже буде жовтий. Але дуже файний матеріал, він коштував 100 з чимось вроді би. А я відкриваю свою полочку. І в мене тут є, я можу вам не розказувати, у мене тут є такі от, коротше, всякі наклеїчки, я хочу їх наклеїти. То може можна наклеїти або ні, як думаєте? Хе-хе, hello. Вона тут прям підходить сюди. Це можна. Так от вона завелика, вона завелика. Я не знаю. Таку. Ні, давайте хе-хе, hello. А тепер не будемо відкривати, бо трохи буде важко відкривати. Так, ось якось так вона дивиться. Вот. Хе-хе, hello. Мені дуже подобається зараз тільки оці от наклеїчки поставлю сюди. Чесно кажучи, в мене ще теж деякі наклейки, ну прям типу міні. Не знаю, чи вони б сюди були гарні, ну не знаю. Ну, можна, по суті, попробувати наклеїти. Давайте попробуємо. Зараз їх десь треба знайти. А тут так гарно поскладати, зараз буде в переворотик. Хей. І, коротше, я вже тут все поскладала і взяла наклеїчки. Так, ось тут у мене наклеїчки. Я, коротше, це для нігтів. Я завжди беру для нігтів, тому що вони такі прям, знаєте, типу маленькі. Зараз їх я розпечатаю. Я, кстати, що я вам хотіла сказати, що вони реально нові. До речі, друзі, хотіла вам сказати, що в телеграм-каналі мене там більше, і я більше розказую про своє життя там. Тому, якщо ви хочете, то переходьте на мій телеграм-канал. Коротше, це дуже клеїла, може десь 5 або 10 хвилин. Оці от штуки, ці наліпки, вони в мене більше вийшли криво. Ну, коротше, трохи переклеїла, тепер ще що можна наклеїти, не знаю. Як думаєте? Коротше, покажу, що в мене поки що виходить. Вот якось так. Конечно, може не очень, да, оці hey, hello. Ой, hey, hey, hello. Ой, що він таке їсти? Ну, коротше, якось так поки що. Я не знаю, що мені робити. Можна поки що так лишити. Вот. Не знаю, що ж мені наклеїти, ну давайте поки що буде так. Вот як вона дивиться на моєму телефоні. Мені щось так не дуже сподобалось. Але так вона дуже милашна. Розкажу, чому вона мені не сподобалась, бо тому що якась трошки, типу, фіолетове, а то, коротше, а то якесь непонятне яке. Вот, тому я це накладу поки що. Поки що. Кладу це. Так що стоїть. А вот. І все. Може, ще щось потім наклею. Ще я хотіла сказати, що якщо склала таку милу просто мозаїку, і ще я собі купила ось таку ще мозаїку. Завтра, думаю, буду складати її. Ось така, типу, мила. І отак в мене поки що колекція, ось поки що так. Коротше, друзі, поки що якось так. Всім па-па, ще зустрінемось, не переживайте. Друзі, таки, я думаю, що можна закінчати цей наш такий влог. Я вже, коротше, покупалася тільки що.
Вот, тому що я вам хотіла сказати, я тільки що зняла, що тут наклейки, а то воно мені не сподобалось. Вот, і тут я думаю запхати не карточку, а якусь картинку. Ну, коротше, про то трошки пізніше. Коротше, в нас вже темно, зараз покажу, якщо ви не вірите. Так, заходимо і капець. Яка година? 00:07. Капець, я думала, що я не знаю, дивіться, як це все гарно, і оце такий от стичок у мене. От що в мене є теж одна ще фігурка. А вот, коротше, ну що. Все, коротше, закінчаю такий влог. Поки що якось так. Всім поїдемо, вже більше може не буде, може буде влог. Коротше, поки що якось так, всім пока.